Шановні учні, батьки, колеги, дорогі друзі! Попри те, що в Україні війна, навчальний рік розпочався, як завжди, першого вересня. Сьогодні ми з вами святкуємо День знань. Це свято завжди було сповнене лише світлими та теплими спогадами про перший дзвоник, вчителів, квіти та нових друзів. То нехай же сьогодні, в яких би умовах це свято не пройшло, ми зустрінемо його щасливими. перше вересня – це початок нового етапу в житті наших юних громадян. Милі першокласники оточені сьогодні любов'ю і увагою. Ласкаво просимо в нашу шкільну країну. Сміливіше знайомтеся з цим дивовижним світом знань і відкриттів. Нехай уроки будуть не нудними, книги цікавими, шкільна дружба міцною. Дорогі дев'ятикласники, цей навчальний рік стане останнім для вас. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки, які неоціненний дарунок долі, непідвладний плину часу образ вчителя, який навчав кожного з вас не тільки читати та писати, а й основам великої науки – життю. Зі святом вас усіх і з Днем знань! Бажаю, щоб у кожного з нас вистачило сил, прагнень, терпіння, наполегливості на новий навчальний рік. Нехай всіх нас чекає багато чого цікавого, веселого, прекрасного і приємного. Будьте здорові і впевнені у своїх перемогах. Вірю в те, що скоро ми всі обов'язково зустрінемося дружньою родиною в тенетах нашої школи.